У четвер, 12 жовтня, у Сумах попрощалися з мужнім молодшим сержантом Миколою Галішаком. Військовослужбовець з перших місяців повномасштабного вторгнення за покликом серця боронив Україну від російських загарбників зі зброєю в руках. Служив Микола Галішак на посаді командира кулеметного відділення стрілецького батальйону танкових військ. Загинув воїн 10 жовтня поточного року в бою за Україну, її свободу та незалежність у Запорізькій області. Для побратимів, друзів та родини це непоправна втрата.
Миколу я знаю з самого дитинства. Хороший, добрий хлопець був. Повномасштабну війну він, не вагаючись, пішов воювати, захищати свою землю. Хороший хлопець був, чуйна людина, хороший сім'янин. Про таких людей не можна нічого поганого сказати, тільки хороше.
Герой свідомо, ціною власного життя виборював свободу та незалежність України у запеклих боях проти російських окупантів. Миколу Галішака не дочекались з війни батьки, жінка, донька та сестри. Рідні, друзі та бойові побратими назавжди запам'ятають мужнього захисника як добру, чуйну та світлу людину, справжнього патріота своєї держави.
Був він хорошою людиною, був другом, хорошим другом.
Давно ви його знаєте? Давно знайомі?
Ну, з дитинства. Навчався в ліцеї зо мною в одній групі. Працював я якось, не, чесно, не пам'ятаю.
А на яку спеціальність навчався?
Будівельник.
Відспівали хороброго молодшого сержанта Миколу Галішака у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Миколая, і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили і від нашестя російського загинули.
Відважного воїна-оборонця Миколу Галішака з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.